двадцять п'ять гривень за одну штучку е, дитяча білизна від бренду Harry Potter для дівчаток. Е, двадцять п'ять гривень одні трусики, в лоті їх буде аж сто шість штук і ціна лоту дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Е, Будуть вони в різних кольорах, ось е, в таких наборчиках. Можуть траплятися без упаковки. Ось такий кольоровий, сірий, темно-синій, класно підібрані кольори. Е, Також буде ось такий біленький наборчик, рожевий і червоний. Ось такі будуть трусики. Е, Також можуть бути трусики ось такого плану. Ось сіренький з совою, рожевий, біленький, такі можуть бути без упаковки. І будуть вони в розмірах вісім-десять років е, п'ятдесят два трусиків, десять дванадцять тридцять дев'ять штук і дванадцять чотирнадцять років п'ятнадцять штук. Для замовлення такої класної білизни звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.